Бажаю здоров'я. Сьогодні я з Ромою постараємося дати відповідь на найпоширеніші запитання, з якими стикаємося під час роботи. Ну, оскільки тема подкаста все-таки, як отримати зброю в реаліях війни, не будучи військовим, наприклад.
Ну, давай ще уточнимо термін. Ми зараз знімаємо, це січень 23-го року.
Да, ми ще знаходимося у війні з агресором. Відповідно, є певні моменти, які впливають на прискорення отримання дозволу на зброю, і є, в принципі, які ні на що не впливають. Хочу розпочати з питання, як саме отримати дозвіл на зброю, який це має бути порядок. Що це? Це наказ?
Ну, да, ну, так народжується історія.
Да, так народжується діяльність нашого магазину HUNTER rv. Вип'ємо за його розвиток і процвітання.
Блін, це то совпадіння, просто, ну, не придумаєш.
Це нарочно не придумаєш, як то кажуть, вообще.
Подкастик побухать.
І так, повернемося знову ж таки до нашої теми. Питання звучить наступним чином. Як отримати дозвіл на купівлю зброї в реаліях війни?
Зараз в нас це січень 23-го року. Ми знаходимося в Рівненській області, бульбаши не полізли, бойових дій в нас в області немає, так як ми поспілкувалися у дозвільній системі. Причин для отримання дозволів по іншій схемі немає. Тобто все як було, так і залишається. З чого починається, це потрібно пройти навчання. Як на мене, це перше, що дасть вам понять, що взагалі вам варто чи не варто. Ви йдете у, наприклад, мисливський магазин, який видає навчання, проводить навчання, видає довідку про навчання. Ви там проходите теоретичний курс, практичний курс. З цією довідкою ви вже, в принципі, можете йти у дозвільну систему, щоб здавати екзамен. З документів, які у вас мають бути з собою для того, щоб здавати екзамен. Ви маєте, перш за все, забезпечити умови зберігання вашої майбутньої зброї. Тобто ви купуєте сейф, далі йдете до дільничого свого по місцю проживання. Він має написати рапорт, що ви нормальний, адекватний, проблем із правопорядком у вас немає, сусіди на вас не жалуються, аліменти ви платите умовно і так далі. Цей рапорт, він йде на підпис до начальника. Далі має бути медична довідка. Медична довідка форма 127О. Робиться вона, в принципі, як у поліклініці державній, так і може робитися у приватних клініках. На даний момент не знаю, скільки вона вартує, раніше там в районі 250-300 гривень. Цивільна страховка для власників зброї.
Робиться зараз, до речі, зручно в онлайні, нікуди особо не треба ходити, заплатили там в районі 57 гривень, десь в такому форматі. Довідка про несудимість, а точніше витяг, робиться там від пару годин до там день-два через сайт. За допомогою цього привата, моно або Дія і так далі.
Ну, можна, ну, це для... Я коли робив собі довідку про несудимість для того, щоб працевлаштуватися в магазині, це я робив осінню цього року, і, в принципі,
22.
22-го року. У мене це зайняло до 15 хвилин. Тобто я очікував, що це мені треба буде їхати десь в сервісний центр МВС, його отримувати, заповнювати якісь там документи. Ні, це все робиться на офісі, <laughs> чи там, де у вас знаходиться комп'ютер.
Ми вже сказали, що має бути рапорт від участкового, медична довідка, довідка з навчання.
Про проходження. Ну так.
Довідка з навчання. Далі ви їдете... Фотографії 3 на 4, скільки там штук має бути?
Да. 4 штучки. І ксерокопія паспорта, перша, друга сторінка. Якщо це у вас старий паспорт, а якщо новий, то ID і місце прописки.
Да. Тому що не завжди хочуть там на місці сканувати, хочуть, ну, тако, щоб ви прийшли, все положили, написали там у них заяву, де і все. Да, дається дві квитанції з загальною сумою в районі там 100 гривень.
Я вчора, до речі, записую, ми спілкувалися з людиною, яка видає в Рівному і області дозвола. Тобто є два типи квитанцій.
Ну, за бланк дозволу і за послуги дозвільної системи.
Так, тобто це 46 гривень 14 копійок і 54 гривні. Тобто це в сумі виходить 100 гривень 14 копійок.
Плюс там комісія, то да, ну.
Да, доволі сума реальна для всіх, для будь-кого, і немає там ніяких, скажімо, обмежень.
Да. І тобто ви заплатили вже з цими квитанціями, з всіма копіями паспортів, з медичною довідкою, з страховкою, з рапортом приходите до дозвільного інспектора і, ну, кажете, все, я готов. І тут починається екзамен, ви повинні підтвердити свою кваліфікацію.
Кваліфікацію.
Да. Тобто він задає вам багато питань, які пов'язані з теоретичною частиною в плані законодавчих актів, в плані поводження зі зброєю, в плані технічної складової зброї. І вже вам ставить на довідці, що ви, ну, що прийняв екзамен, і все. І тобто у вас ця довідка, вона один раз зробив її, і все. Вона у вас там в справі може бути десятком років, і ніхто її, в принципі, піднімати Не буде.
Нинішній термін видачі дозволів на купівлю займає там до тижня часу. Це прям, ну, максимум. Ось. Єдине, що, скажімо, змінилося в період війни, що, в принципі, просто прискорилися терміни видачі. Хоча це, знову ж таки, можливо, не для всіх, але в більшості випадків тижня часу вистачає для того, щоб отримати дозвіл на купівлю відповідної зброї.
Ще декілька поправочок в тому плані, як воно дійсно відбувається. І кажуть, ну, ви приходите, ми збираємо аудиторію з всіх бажаючих, ми там проводимо теоретичні курси, ну, там лекції, там семінари і так далі. Ми потім проводимо внутрішні екзамени, і далі ми їдемо на тир стріляти, ми там стріляємо. І потім там вже далі по темі. І, ну, ви все, в принципі, за 20 хвилин ви все можете зробити. Такі. Ще раз. Як можна зібрати всю аудиторію, з'їздити на тир, постріляти, здати екзамени за 20 хвилин? А відповідь така, що просто в наших реаліях, ну, ті, хто навчають, в принципі, ну, вони не несуть ніякої там відповідальності. Тобто, особисто скажу з свого досвіду, як я ще дуже давно я отримав довідку з навчання, це я просто прийшов, вони кажуть, ну, дивись, там поки вся аудиторія собереться, це може пройти, ну, там, пару місяців. Каже, давай ми дамо тобі конспект лекції, ти собі там вдома поучи. Кажу, без питань. Ну, але ми тобі поставимо, що ти вже пройшов. <laughs> Кажу, без питань, окей. І все. А зовсім недавно у мене знайомий так само проходив навчання, він прийшов в те саме місце, де я отримав. Йому навіть конспект лекції не дали, бо сказали, а вже закінчився. Іди спитай когось. Вони тобі дадуть.
В принципі, давайте перейдемо до наступного запитання. Який вид зброї ви можете придбати, якщо, наприклад, ви взагалі не мали досвіду раніше роботи з будь-яким видом зброї? В нинішніх реаліях ви, в принципі, якщо задумуєтеся над купівлею зброї, відповідно, і вам є вже 25 років, то ви можете придбати будь-який із видів зброї. Визначаючи потребу, для чого вам необхідна зброя, чи це для самозахисту під час, не знаю, там, повсякденного, скажімо, користування, чи це для тренування, чи це для мисливства, з цим уже там більш в мисливських магазинах вам можуть і допомогти з вибором. Є просто певні обмеження по дозволах на видачу, наприклад, на травматичну зброю. Тобто там є додаткова умова, яку ви просто повинні задовільнити, щоб отримати дозвіл на купівлю. А саме це ви маєте бути
Працювати або в правоохоронних органах, або там судді, прокурори.
правоохоронних, так. Тобто це видається окремому колу осіб, які мають підставу на отримання даного дозволу. Ось. В цілому, весь інший набір документів, він підходить для того, щоб ви отримали дозвіл. Він там, Рома казав, що це не дуже складно його зібрати.
А, до речі, ну, якщо вже Ваня зачепив тему, там просто у нас окреме питання. Цей травматичний пістолет, тобто спецзасіб, оцей круг осіб, зараз дуже часто піднімається це питання на рахунок військових. І відповідь так, військовий підпадає під цей круг осіб, яким дозволений спецпристрій, але з великим але. Це має бути лише контрактники. Тобто строковики і мобілізовані не підпадають під цю категорію.
Ну, він зараз просто прям це питання, воно є номер один, напевно, у всіх військових, тому що, в принципі, кожен розуміє, що в реаліях війни хочеться, тим паче, коли ти військовий, і ти просто в цивільному житті зараз живеш, хочеться мати з собою якусь зброю, якийсь мінімальний захист. На жаль, не для всіх військових є можливість отримання саме дозволу на травматичний пістолет. Тут є питання, чи однаковою є процедура отримання дозволу на спецпристрій для відстрілу гумових куль, тобто травматичний пістолет. Ну, ми ще про це розмовляли, що там от є одна відмінність, це те, що ви маєте підлягати під окреме коло осіб, які можуть його отримати. І все. Все інше, в принципі,
Ну і поправочку, можливо, не всі знають, але дозвільна система, по крайній мірі, в нас в області, ділиться таким чином, що якщо ви бажаєте оформити дозвіл на газовий пістолет або на гладкоствольну мисливську зброю, вам треба відвідати міськвідділ або райвідділ. Якщо ви хочете собі оформити дозвіл на нарізний карабін або на спецпристрій, вам лише в обласну дозвільну систему. Міська Рівненська знаходиться на Героїв поліції, зараз колишня Пушкіна, а обласна на Княгині Ольги 6.
яка зброя є актуальною у період військового стану? За період військового стану найбільшої популярності серед, скажімо, гладкоствольної мисливської зброї для ближніх відстаней можна виділити помпову зброю, тому що вона має перевагу в тому, що, по-перше, має короткі, невеликі розміри відносно звичайної мисливської зброї, має більше ніж один чи два патрони, якими можна скористатися, є абсолютно простою в користуванні і в подальшому догляді. І, в принципі, як першу рушницю В більшості випадків я б радив би знайомитися саме з цим видом зброї. Раніше, до війни, дуже користувався попитом на російський АК, ну, український,
Радянське.
радянський автомат Калашникова. Просто що основна проблема, з якою ви можете стикнутися як володар цієї зброї в нинішніх реаліях, це обмаль патронів до них. А там йшов калібр 7,62 на 39. В мирний час, в принципі, було дуже складно знайти потрібну кількість для клієнта цих патронів, і вони досить неадекватних грошей коштували на той період. З початком війни попит на них виріс, дуже багато продалось, і виходить, у вас, по суті, є зброя, але за рахунок того, що не всі мають якийсь доступ до патронів, вона у вас просто лежить без діла. Тому краще брати щось на ар-платформі, більш з популярним калібром, з різновидом самих рушниць, і можна працювати на будь-яких там дисциплінах, як на ближніх дистанціях, так і на дистанціях там до 600 метрів собі працювати. Ну і другий варіант, якщо, наприклад, ви хочете практикувати себе більш точній стрільби на дальній постріл, також зараз набуває розвитку такий вид спорту, як снайпінг чи марксмени, це в залежності від того, на які дистанції ви хочете працювати, відповідно від цих дистанцій ви обираєте собі калібр. Найпопулярніший для нашої місцевості є 308, це 7,62 на 51 калібр. Можна там брати 30,06 калібри чи навіть 338. Просто це вже треба розуміти, що для цього калібру в спокійній обстановці, як в нас в Рівному, треба простір. Тому що на 100 метрів стріляти з 338, як на мене, це гроші просто десь на вітер. Тому що цей калібр вимагає кращого. Тому ось такі от варіанти зброї зараз набувають дуже хорошого попиту. Можливо, в Романа є ще поправки.
Да, є деякі питання, просто я завжди прихильник того, що зброя – це дуже відповідальна річ в житті власника тої зброї. І тому навіть цей підхід купівлі зброї має бути відповідальним. Я проти тих людей, не те, що проти людей, я проти тої спонтанної покупки. Коли почалась війна, я до війни, скажімо, нічого не вникав ні в зброю, ні про поводження зі зброєю. Ну, взагалі, був дуже далекий від цього. І тут почалась війна, я побіг в магазин там, і купив зброю. В нас якось повелося, що першу зброю завжди купляють мисливську гладкоствольну, тобто там помпу, навчаються базовим навичкам, тому що це зброя, яка вражає ціль там, до 100 метрів, умовно. Вже коли ти повністю володієш цією зброєю, розумієш всі безпечні принципи, принципи поводження зі зброєю, тоді, будь ласка, Всі, як то кажуть, хто подорослішав, вони все ж таки купляють карабіни, або напівавтоматичні карабіни, або ну, там, болтові карабіни різних калібрів. І я до того, що в мене товариш, який був у Херсоні на момент окупації, він так само мав дуже багато одиниць зброї. Більшість з них була гладкоствольна. І там на якийсь, десь, напевно, місяць часу, більше місяця часу, напевно, пройшло. Я з ним спілкувався. І він на рахунок зброї, він каже, та, ну, знаєш, це безполезна річ.
Саме гладкоствольно, ти кажеш?
Гладкоствольна. Да, він каже, я живу в приватному будинку, декілька вікон на різні сторони. Каже, в мене лежать в кожному місті там, ну, там гладкостволи, патрони зразу. І він каже, ну, це максимум це від мародьорів. Це, ну, це самий максимум. Каже, ну, коли йде колона техніки, коли йде куча солдат озброєні, в захисті, там із АК, із кулеметами і так далі, то що ти там постріляєш з тої помпи?
В захисті, як мінімум.
Да, є відео, хлопці молодці, мисливці, Сумська область, що вони там реально із гладко цих, м'яко сказати, підарів валили, але да, іншого вибору просто не було.
Просто не було іншого вибору. У них не було ніякого іншого варіанту, і вони, в принципі, відправились на лоб.
Але якщо просто до нас клієнти приходили, які ціленаправленно, що все, я йду там у отряд оборони, мені треба, все, я буду там валити, ну то ще раз, це має бути покупка осознана, це має бути, ти маєш бути підготовленою людиною. Людина купляє там напівавтоматичний карабін там на арт-платформі, і да, з цією зброєю є великі шанси приймати повноцінну роль у битві. Але є багато але.
Що в період паніки на початку, там, перший тиждень війни, ну це прям в нас був шок. Ми працювали і ми бачили ті очі, та й в нас, в принципі, були ті самі очі, то що, ну, come on, війна почалась, ніхто, я не знаю, хто там до неї був готовий, ми не були до неї готові. Ну, хіба що там, можливо, якимись запасами зброї чи патронів. Ось, і коли приходять до тебе в магазин люди з от такими от очима і кажуть, мені треба якось захистити свою сім'ю, а в тебе там лишається або карабін, розрахований на дистанцію там кілометр стріляти, або пневматичний пістолет. Вони там в паніці видають гроші, щоб придбати цей пневматичний пістолет, і ти кажеш, ну, може, не треба. Може, все-таки, я не знаю, якось... Я в таких моментах я просто людям говорю, дивіться, краще візьміть, там, не знаю, перцевий балончик, просто будете захищатися від якихось мародерів чи якоїсь цієї двіжухи посеред вулиці і тому подобне. Тому що треба розуміти ще той момент, що коли ти достаєш зброю, яка є пневматичною, то ти стаєш не, скажімо, гідним противником для там, агресора, а ти стаєш його ціллю, тому що ти йому ніякої шкоди не нанесеш, але ти можеш спровокувати, скажімо, в свою сторону там, постріл, чи щоб тебе знищили. Тому краще старатися, хоч це і дуже тяжко, тримати голову холодною і до всіх моментів відноситись більш так зважено. Особливо, коли це стосується зброї. Ще є одне запитання, його задають уже люди, які є власниками зброї. Наприклад, питання, якщо в мене є зброя, чи можу я придбати ще одну одиницю, вписавши її в існуючий дозвіл? Коли ти вже є власником зброї і, наприклад, ти володієш гладкоствольною зброєю, плануєш купити ще одну гладкоствольну зброю, тоді так. Наступна одиниця буде вписуватися в твій існуючий дозвіл на носіння зберігання. Однак збір документів і процедура отримання дозволу на купівлю вся залишається та ж сама. Якщо ж ти плануєш придбати зброю там іншого типу, іншого виду, тобто нарізну, маючи гладкоствольну, то тобі її не впишуть в те саме посвідчення. Відповідно, це буде робитися нове посвідчення. І тут, знову ж таки, вже більш такі, якщо зробити більш сучасний підхід, на мою думку, і, в принципі, ми дуже часто про це спілкуємося, чому не зробити якийсь, скажімо, електронний реєстр і базу, де б могли числитися всі твої одиниці зброї.
Ну, елементарне, типу, як в Дії. Ти відкриваєш дозвіл на зброю, там всі одиниці зброї, які в тебе є, серійники, до якої дати воно актуальне, відстріли, до якого актуальні, і так далі. Ну, взагалі, якщо цю вже тему підняли, то, як на мене, ну да, бо,
Ну, як на мене, це дуже актуальна тема, тому що до нас, в мене, от, переб'ю, вибач, в мене є хороший мій друг, в якого, ну, напевно, немає тільки газового пістолета, газової зброї. І він, коли до нас приходить там придбати патронів, ну, щоб ви розуміли, це достається от всі ці книжечки, і ти по черзі в них там щось оформляєш.
ну да,
Ось. Тобто це в плані зручності не зовсім і комфортно ні як для мене, ні для тієї людини, яка, ну, можна просто десь, не знаю, завтикати, взяти цей дозвіл, і ти вже приходиш в магазин, і ми тобі просто не продамо, хоча я навіть знаю, що воно в тебе є. От. А так хотілося б мати якийсь певний єдиний документ.
тобто, виходить, якщо в тебе є от ці різні види зброї, то в тебе один цей дозвіл на носіння зберігання там на газовий пістолет, другий на гладкоствольні рушниці, далі на нарізні і на спецпристрої. Ти ходиш з такою пачечкою цих документів. Ну, а по суті, ну, як на мене, це трошки вже Бажає якогось осучаснення у 2023 році. Ну, понятно, що якби ніхто зараз під час війни цим не буде займатися, але будемо посилати якісь надії в космос. Да і в принципі, от мене недавно жінка здавала на посвідчення водія, і я думаю, блін, а реально, а чого не можна так зробити, от, ну, дозвіл на зброю не здавати? Тобто ти зібрав цей весь пакет документів, прийшов у сервісний центр, взяв цей квиточок, прийшов на відповідний час, здав всі документи, тебе відправили на комп'ютери тести на матеріальну частину здати, ти здав, все, ти допущений, скажімо, до практичної. Практичну частину ти вже із поліцейським десь в якомусь 4 чи, не знаю, спеціалізованому приміщенні. Ти показав, що ти цю зброю конкретно знаєш, розумієш, вмієш з нею поводитися. Все, екзамен зданий. Ну, це було б, типу, круто.
Можливо, просто не в таких масштабах є, ну, скажімо, задається це питання. Якби це було так масово, я думаю, що рішення було б максимально швидким. Питання закінчились?
Да. А де там у нас смітничок? Дай, будь ласка.
Да, треба викинути сміття.
Все? Може, треба було сказати, ну, до наступного випуску.
То ми ще скажемо.
Можеш сказати зараз. До наступного випуску.
Да, сподіваємося, що формат подачі інформації вам сподобається і
В принципі, ваші думки всі в коментарі.
додаткові запитання, на які ми раді давати завжди відповідь. Тому що нам цікаво з вами спілкуватися, як мінімум.